Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати реально класну нову квартиру з дизайнерським ремонтом. Квартира знаходиться в Печерському районі, ЖК називається у нас Підвисоцький, це бізнес-клас закритого типу, з охороною, з паркінгом, поруч дуже розвинена інфраструктура, ну і насамперед гарна локація. По квартирі вона у нас видова на 23-му поверсі, поверх на останній. Квартира 70 квадратних метрів, але коли ти в ній знаходишся, здається, що всі 85. Зацініть цей вид з вікна. Ну, вид реально класний. Квартира у нас двостороння і дуже комфортне планування. Тобто у вас передпокій, дві окремі спальні, кухня, вітальня і санвузол. Класна нова квартира, в ній ніхто не проживав, в оренду вона не здавалася, тобто ви можете бути першим власником. Також є гардеробна в одній з кімнат. Затишна світла квартира. Виглядає суперово, я вам чесно кажу. Тому приходьте, дивіться. Що, і більше квартир, в принципі, можете подивитися у нас в телеграм-каналі. Усім гарного дня. Звертайтеся.